Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі о 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о-о, о-о-о, о-о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя
Супер, так. Давайте панда зараз покрутить нашу іменинницю. Шарики можна квіти передати. Отак от зроби ручкою самоліт. Так. Ні, підійди панді. Да. Ближче, ближче до панди. Отак. Панда бери. Отак. І покрути давай нашу іменинницю. Супер, давай, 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 крути, крути, крути. Ще, ще, ще. Молодець, щоб іменинниця запам'ятала Ксенія, що в неї сьогодні було день народження. Добре. А зараз будемо робити побажання. Готова, панда? Готова, добре. Бажаємо Ксенії щастя. Бажаємо? Здоров'я, радості, мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Обійми нашу іменинницю, панда, і ми давайте наступну пісеньку всі танцюємо, добре? Танцюємо з пандою! Давайте всі!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий, У те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Братик приехал.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз наші гості. Давайте всі ближче, ближче підійдемо. Зараз буде пісенька Happy Birthday to you, і ми голосно-голосно привітаємо Ксенію. Добре? Давайте ближче підійдемо. Панда обіймає нашу іменинницю.
Happy birthday to you. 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 Happy birthday. Happy birthday to you.
Супер. А зараз пісенька "Пес Патрон", гості не розходяться. Всі танцюємо.
Хто оберігає сон? Кого Джолі телефон? Задоволений як слон. Это що за покемон? Полює на кіно.
Супер. А зараз панда нам, вона дресирована, вона нам покаже, що вона вміє робити, так? Помахай нам всім носиком, всім, всім по кругу. Носиком, носиком, ще сильніше, сильніше. Так, молодець. Вушками всім помахай. Всім, всім, всім. Так, пострибай на одній нозі, а потім на другій. По кругу, по кругу. Молодець, молодець. На другий. Супер. І помахай нам всім хвостиком. Всім по кругу. Всім, всім, всім. Все, добре, давайте поаплодуємо. А зараз ще одна пісенька, потанцюємо.
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, здоров'я 100 років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз ми пофотографуємося, а потім ще потанцюємо. Добре? Давайте. Так. Перша у нас іменинниця.